Інна Руднєва евакуювалася з родиною до Чернівців з колись мальовничого, а нині майже знищеного російськими військами Бахмуту. За спиною у жінки залишились спогади про мирне життя до початку війни. Ще у 2012 році жінка здійснила свою давню мрію – купила власну квартиру.
Після того, як я закінчила академію, почала працювати, то я хотіла заробити кошти саме на придбання свого власного житла, бо я мріяла про свою родину, щоб там було наше гніздечко, було затишно, комфортно. Потім я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, ми разом над цим питанням працювали, і в 2012 році в нас вже була квартира, ми її дуже довго вибирали, так, щоб вона підходила саме по потреби нашої майбутньої сім'ї. Це була трьохкімнатна квартира у будинку на 12 квартир, такий затишний була вуличка. Всі родини один одного знали, бо небагато було квартир. Ми 2 роки робили ремонт, бо робили самотужки, так як хотів мій чоловік, і я все, кожну дрібничку продумуючи, створили таке собі родинне гніздечко. Ну, ми були дуже щасливими, щасливо жили.
Однак спокійному життю родини поклали край російські війська, які у 2014 році підступно напали на мирні українські міста на сході нашої держави.
Коли почались ці захвати міст Слов'янська, Краматорська, так званими ДНР, які себе провозгласили, вже тоді було зрозуміло, що це не можуть бути просто місцеві жителі, бо вони не могли так бути екіпіровані і фінансовані. Все було дуже незрозуміло, що відбувається, було дуже лячно. І в наше місто, тоді його назва була місто Артемівськ, входили ці, я навіть не знаю, як їх назвати, бойовики, представники ДНР. І вони тоді захватили деякі будівлі у місті адміністративні, але ми були вимушені покинути місто, ту нашу квартиру, що ми щойно відремонтували, вклали туди всі свої кошти, всі свої сили, відмовляючи собі майже у всьому. Ми нікуди не їздили там у подорожі, не купували зайві якісь речі, тому що хотіли, щоб наша родина була, початок мала місті, в своєму житлі.
Спочатку родина евакуювалася до Часового Яру і там чекала на звільнення Бахмута. А коли це сталося, повернулася до рідного міста. 24 лютого 2022 року Інна Руднєва не одразу усвідомила масштаби війни, адже до цього упродовж багатьох років Бахмут вже був на лінії фронту, тож обстріли навколишніх населених пунктів стали для місцевих жителів звичним явищем.
Загострення, скажімо так, конфлікту, що, можливо, трошки треба почекати і це все залагодиться, що наші війська зможуть їх вгамувати, віддвинути, відтиснути, не допустити. Але з кожним днем ставало все гірше і гірше. Ми наблюдали за тривожними новинами у Києві, у Бучі, у Ірпіні, у Харкові. Було в голові не вкладалося, як це все відбувається. Було дуже страшно, було дуже співчували людям, які зазнали цих всіх тортур, які гинули ні за що, звичайні мирні люди. Але ми, ну, продовжували, тоді ще так от не було по місту, прилітали ракети, ну, ми були до того звиклі, але ми не були готові покинути, ну, кожне місто. І кожного дня ставало нам ясніше, що потрібно буде уїжджати.
2 квітня жінка пережила один з найжахливіших моментів у житті. Її родина опинилася на волосину від смерті. Того дня у матері Інни був день народження, тож вона хотіла підняти настрій рідній людині та подарувати їй квіти.
Вже тоді нічого майже в місті не було, але знайшла я там невеличкий їй букет, купила невеличкий подарунок і поверталась назад. І в той момент по місту випустили до 10 ракет, яку збили. Я вже підходила додому. Я бачила ось вікно, будинок свій. Я бачила, як на вікні у нас дуже великі такі вікна з великими були підвіконням. Стояли діти, мене зустрічали, чоловік і мама дивиться. Я ж іду, ну вже підходжу. І тут їх збивають, усі ці уламки летять. Я ще по телефону розмовляла із своїм кумом, і він теж неподалік від цієї епіцентру був. Він каже: падай на землю. Я кажу: ну куди, куди падать? Він падає, я тобі кажу, я бачу, це все, воно летить, це дуже лячно. Я вже тоді прощалася з життям, впала під будинок, там був такий приватний будинок, там пролежала, мимо мене на великій швидкості проїжджав автомобіль, теж він з цього епіцентру, ну все воно падає, взривається, горить. Проїжджав таксист, він зупинився, здав назад, і, ну, щоб мене затяг, мене допоміг в машину, ми це з цією відкритою дверю.
І він: куди тебе везти? Я кажу, та от же ж мій будинок, а я не можу, він мене вивозить, а ці уламки всі падають на дах будинку, і серце розривається, бо там моя родина залишилась. Я взагалі не розумію, що це, ну це все було так спонтанно, чи їхати мені, чи ні. Коли він мене обвіз так кварталом, ризикуючи теж своїм життям, бо воно саме от на цьому епіцентрі. І все минулось, там, ну, дом трошки було пошкоджено. Я тоді забігла, в мене був такий нервовий струс, я не могла прийти в себе, але все, ну, добре, що всі залишились живими.
Після цього жаху родина ухвалила рішення покинути рідне місто та податися у невідомість.
Ми півночі дозбирали, ну, речі, які ми могли. Ну, це були тільки дитячі підгузки, взуття, речі. Я розуміла, всередині я розуміла, що ми уїжджаємо назавжди. Я не казала це, ну, я думаю, що і чоловік мій розумів, і мама моя розуміла. Дітям ми це все преподнесли, що це ми ось їдемо у таку подорож. Ми ще не розуміли, куди ми їдемо. Ми обирали між Ужгородом та містом Чернівці. Ми їхали, і потім мені запропонували, моя молодша сестра вже з моєю колежанкою і однокурсницею переїхали у село Маршинці Чернівецької області, і там їм надали їхні знайомі будинок у користування. Ми вирішили, що поїдемо поки до них, поки не вирішимо питання своє житлове, де нам винаймати квартиру.
Опинившись у відносній безпеці, Інна Руднєва намагалася створити такі умови життя, щоб діти якомога швидше оговталися від пережитого, адже вони ніяк не могли зрозуміти, чому Росія на нас напала.
З меншим було трошки легше, бо він нічого не розумів тоді, йому, щоб його нагодували та спать уклали, і мама, щоб була поруч. А з дочкою було все дуже проблематично, тому що вона розуміла, що відбувається. Постійно у неї було питання: мамо, за що це, за що вони на нас? Ми купили їй таку велику карту миру, і вона висіла в неї над кроваткою, над ліжком, і там були магніти, кожну державу можна було зібрати. Вона таким чином вивчала держави світу. І коли дійшло, ну, наша держава Україна і поруч агресор Росія. І, ну, вона складала собі ж там все ж, ну, дитина запам'ятовує, каже, ну, що масштаби там велика, там маленька, ця похожа Італія на сапожок, ну, свої там асоціації, уяви. І от коли ми виїхали, вона каже: мама, ти ж пам'ятаєш на карті, у них така велика територія, навіщо нам їм наша маленька Україна така затишна, що вони будуть з нею робити? Хай вони там би порядки навели. Невже в них так все гарно, що вони прийшли до нас?
У Чернівцях жінка допомагає таким же переселенцям, як і вона, надаючи їм юридичні послуги у благодійному фонді «Право на захист».
Я відчувала таку радість, і що я можу тим, що я знаю і вмію, я можу надати допомогу людям, які зараз в безпорадному стані, які приїжджають, переміщаються і до сел, і до міст Чернівецької області, до самого міста. Це внутрішньо переміщені особи, у яких дуже багато на той час було проблем, як соціалізуватися, юридичні у них проблеми, питання при евакуації загубили документи, втратили документи, родину розлучили, хтось поїхав за кордон, хтось вимушений був залишитись в Україні. І я відчувала від того свою приналежність. Я відчувала, що я роблю щось хороше, я не можу воювати, але тут свій фронт, я можу допомагати людям, які були із-за війни вимушені покинути своє постійне місце проживання.
Довгий час Інна слідкувала за новинами в надії дізнатись, чи залишилася ще у їх сім'ї рідна домівка.
20 січня, я пам'ятаю, була на роботі, мені зателефонували хлопці з нашого Бахмутського МЧС про те, що і сусіди, про те, що горить наш будинок. Було влучання снаряду, були ракети випущені, і потрапили вони в будинок. Спочатку полум'я в одній квартирі виникло і перекинулось на будинок. Хлопці з МЧС виїхали, у них була одна машина води, а до цього ж місто з серпня 22-го року без води, без електрики, без газу. І вони несли там все одно свою службу, перебували там, тому що намагалися майно людей, будинки, квартири якось зберегти. Дещо їм вдавалося, дещо не вдавалося, бо не було можливості воду цю набрати. Вони почали саме наш будинок гасити, вилили машину води, але їм не вистачило, і почався мінометний обстріл. Будинок горів добу з 20 на 21 січня. Вже в мене була така надія про те, що, може, ж таке не дойде саме на цю сторону дому, може, щось уціліє. Але ні, вигоріло все вщент, і там просто фундамент тепер.
Наразі жінка, як і мільйони українців, мріє про одне – перемогу України у розв'язаній Росією війні.
Я мрію, щоб скоріш у цій всій ситуації була поставлена крапка. Я мрію, щоб територія України вернулася в ті кордони, в яких вона була в 1991 році. Мрію про те, щоб звільнили моє місто і відбудували. Я розумію, що це вже буде не те місто, яким ми його бачили, бо зруйновано дуже велику кількість історичних будівель. Дуже багато людей, на жаль, вже не повернуться в це місто і втрачений сам соціум.
за яким я дуже сумую. Але я думаю, що його можна буде відбудувати, і навіть таке опитування у нас на наших сторінках бахмутських проводили, що десь більше 80-90% мешканців готові повернутися, відбудовувати, продовжувати своє життя у місті. Мрію про мирну Україну. І от рік пройшов, більше року, так, довелось бути за кордоном. Ми проїхали всю Україну, я до цього була в Україні. Я розумію, що кращого місця для проживання для мене і моєї родини, ніж Україна, немає.